Середа, перше листопада, в ефірі програма «Цей день», у студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На екваторі робочого тижня говоритимемо, зокрема, про таке. Комплексна підтримка В П О.
Дякую за ці умови, що нам предоставили.
У місті створюють умови для інтеграції переселених осіб у громаду. Юридичні консультації для ветеранів.
І у нас є вже досить великий, я б сказала, досвід консультування саме учасників бойових дій, членів їх родин.
У Криворізькому офісі «Я ветеран» від сьогодні діє нова послуга – «Простір дружній до дитини».
Тут є і наші переселенці, і діти, котрі навчаються в школі.
В Тернівському районі сьогодні відкрили дитячий хаб на базі гімназії. двадцять п'ять артилерійських снарядів спрямував ворог цієї ночі по мирних громадах Нікопольщини. Вранці російські війська атакували місто Нікополь дроном «Камікадзе». Загинула жінка, шестеро людей отримали поранення. Пошкоджені п'ятиповерхівка, аптека та два магазини. Детальніше в інформації від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Вночі ворог п'ять разів бив по Нікопольщині з артилерії. Вранці поцілив дроном «Камікадзе», є загибла та постраждалі. Цієї ночі агресор випустив по Марганецькій громаді та районному центру двадцять п'ять артилерійських снарядів. Люди не постраждали. Через вранішню атаку Б П Л А по Нікополю загинула п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Пошкоджено приватне підприємство, інша інформація наразі уточнюється.
За один день допомога на понад мільйон гривень. Рада оборони Кривого Рогу тридцять першого жовтня передала черговий вантаж з обладнанням та амуніцією бійцям сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони. На передову відправили п'ять тепловізорів, сімнадцять багатофункціональних пристроїв «Ксерокс», три одиниці відремонтованої автомобільної техніки. Бригада отримала від Ради оборони міста вантаж на суму один мільйон тридцять чотири тисячі гривень. З них через Г О «Набат Кривбас» на двісті тисяч гривень. З початку повномасштабного вторгнення допомога цьому підрозділу тероборони сягнула суми в чотириста двадцять два мільйони гривень. Половина з них через громадську організацію «Набат Кривбас».
У Кривому Розі з початку повномасштабної війни офіційно зареєстровані майже сімдесят сім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Приймаючи переселенців, міські служби надають людям гуманітарну, психологічну, медичну допомогу, вирішують питання освіти дітей. Чимало нових криворіжців мешкають у закладах компактного проживання. В одному з шелтерів побувала сьогодні наша знімальна група.
З перших днів війни у місті вибудована система роботи з переселенцями від прийому людей в пунктах реєстрації до розселення, соціальної та медичної підтримки. У закладах компактного проживання В П О коштом міського бюджету забезпечено безкоштовне гаряче харчування, надається первинна медична допомога. Кривий Ріг прийняв переселенців з п'ятнадцяти регіонів, найбільше з Херсонщини. Серед прибулих майже двадцять тисяч дітей та п'ятнадцять тисяч осіб непрацездатного віку, дві тисячі людей з інвалідністю.
Більше ста двадцяти тисяч людей проїхали через наше місто. Ми створили їм умови всі, і щоб вони у нас перебували, а потім поїхали. І близько вісімдесяти тисяч залишилися, і ми створюємо умови їм і для життя, і для того, щоб вони могли в такий скрутний час для себе перебувати в нашому місті. Бачите, разом ми з нашими партнерами закордонними, з нашими фондами ремонтуємо і наші будівлі, виділили з міського бюджету кошти і зробили ремонти. Ми дуже вдячні нашим партнерам з фонду «Актед», котрі зараз роблять і для наших тимчасово переміщених кухні, для того, щоб вони могли собі готувати їжу, не дивлячись на те, що ми їх кормимо. Ми створюємо всі умови для того, щоб тимчасово переміщеним особам можна було зручно жити в нашому місті.
Цей заклад з початку повномасштабного вторгнення пройшли сотні переселенців.
На початку жило, проживали двісті чоловік, на сьогоднішній день проживає двадцять три особи. З них один хлопчик шістнадцять років, більша частина – це люди похилого віку. Умови створені гарні. Є кімнати, санвузли, є пральні машини, є душові кабіни і туалетні кімнати. Є праски, є кімната окрема, де можна сушити білизну, де можна прийняти їжу, і кімната відпочинку, де ввечері вони збираються для того, щоб поспілкуватися між собою.
У закладі облаштовані ігрові локації для дітей, є приміщення з Wi-Fi зоною для навчання школярів, створені побутові умови для людей різного віку.
Тут у нас є де помитися, постиратися, попрасувати. Кормлять нас в сорок другій школі в столовій три рази. Додому хочеться, а не можна.
Страшно було, танки ж гепали постійно. В определенное время там каби бросали, там розбите село, я не знаю, там вряд ли що хто там. Якийсь дом остався. Я дякую за ці умови, що нам предоставили.
Міжнародні партнери допомагають місту забезпечити комфортні умови для внутрішньо переміщених осіб.
Ми вже перемістили сюди побутову техніку. Це кухонне обладнання, це у нас іде мікроволновки, мультиварки, холодильники. Після закінчення ремонту, який ми зараз проводимо на першому поверсі, це буде у нас кухня.
Заклади компактного проживання тісно співпрацюють з громадськими об'єднаннями, благодійними фондами, неурядовими та міжнародними організаціями, які надають В П О гуманітарну допомогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Офіс «Я ветеран» у центрі адмінпослуг «Віза» діє у Кривому Розі з червня. Близько шестисот послуг тут надають військовослужбовцям, ветеранам та членам їхніх сімей. За п'ять місяців офіс прийняв тисяча сімсот відвідувачів. Сьогодні тут з'явилася нова послуга. Відкрито нове робоче місце для надання юридичних консультацій ветеранам, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, родинам полеглих захисників та захисниць.
Наталя Вєтрова – дружина військовослужбовця. Вона працює в офісі «Я ветеран» з початку його створення. Про можливість отримувати в офісі кваліфіковані юридичні послуги говорить, така потреба назріла.
Дуже рада, що тут створили можливість для консультацій, для консультацій юридичних, в тому числі нашим ветеранам, захисникам України. Я є дружина діючого військовослужбовця, який зараз на фронті захищає Україну. Тому мені відомо, що є питання, багато питань юридичних, які потребують вирішення.
Проєкт з юридичної підтримки реалізують у місті разом з Криворізьким навчально-науковим інститутом Донецького державного університету внутрішніх справ. Раніше був підписаний меморандум про співробітництво. Тепер в офісі «Я ветеран» створено робоче місце для викладачів вишу, які надаватимуть юридичні консультації ветеранам, учасникам бойових дій, військовослужбовцям, родинам полеглих захисників та захисниць.
Юридичне консультування необхідне, ну, не тільки військовослужбовцям, членам їх сімей, дітям військовослужбовців, оскільки на теперішній момент дуже актуально стоїть питання саме щодо захисту прав військовослужбовців та їх родин. Крім того, мій особистий досвід консультування розпочався ще з дев'ятнадцятого року в рамках діяльності нашої юридичної клініки.
А, І у нас є вже досить е, великий, я б сказала, досвід консультування саме учасників бойових дій, членів їх родин.
Усі бажаючі отримати безкоштовну правову допомогу можуть звертатися до офісу «Я ветеран» у центрі адмінпослуг «Віза».
Графік роботи такий: понеділок, середа і п'ятниця, тобто через день. Понеділок, середа і п'ятниця з восьмої до дванадцятої тридцяти і вівторок і четвер з тринадцятої години до шістнадцятої нуль нуль. Планується залучення до цієї роботи і здобувачів вищої освіти юридичної. Ми хочемо це питання опробувати. Якщо буде потреба, це все буде гнучко змінюватися. З керівництвом цього інституту є домовленість.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Цей день.
Простір дружній до дитини. У Тернівському районі за підтримки міста та з партнерською допомогою відкрито простір для відпочинку та розвитку дітей на базі однієї з гімназій. Тут забезпечать змістовне дозвілля для дітей як з криворізьких родин, так і з сімей переселенців. Наш сюжет із відкриття дитячого хабу.
Соціальний захист, можливості для освіти і дозвілля. Для підтримки та розвитку дітей з криворізьких сімей та переселенців у співпраці з партнерами місто відкриває дитячі простори. Один з таких запрацював сьогодні у п'ятдесят п'ятій гімназії.
Попри війну, діти повинні відчувати дитинство. І в нашому місті створюються всі умови для цього. Ми дуже вдячні нашим партнерам, котрі працюють в цьому напрямку і створили дитячий простір в Тернівському районі. І тут є і наші переселенці, і діти, котрі навчаються в школі. Кожна дитина повинна відчувати заботу нашу про них.
Хаб надаватиме дітям психосоціальну підтримку за міжнародними програмами. Тут застосовують обладнання та методологічні матеріали для проведення спортивних розвивальних ігор та занять. Кабінет обладнаний оргтехнікою, меблями. Євгенія Мазурик, переселенка з Луганщини, працює в цій гімназії педагогом-організатором. Після тренінгу отримала сертифікат для роботи в дитячому просторі.
У нас є дуже багато різноманітних ігор, у нас є і канцелярія, і для фізичних вправ є і обручі, і м'ячі. У нас є і проектор, і колонка, все це задіяно в нашій роботі, все використовуємо. Ноутбук, тобто все для роботи нам було надано. Велика дяка нашим благодійним організаціям, нашим партнерам.
Дитячий простір відкрито в Кривому Розі в рамках співпраці з неурядовими організаціями. Супервайзерка проекту «Проекшн» Лариса Сидоренко розповідає, тут проводитимуть заходи для криворізьких дітей і переселенців. Одночасно в просторі можуть перебувати до п'ятнадцяти людей.
Війна краде у наших діточок дитинство, але кожна дитина повинна бути щасливою. І я дякую всіх причетних, я дякую міську владу, дякую Тербозон, Посмішка ю ей, які цю мрію роблять реальністю.
Я дуже вдячний нашим переселенцям, котрі працюють разом з нами в цьому напрямку. І от Лариса Сидоренко – це та людина, котра переймається з чотирнадцятого року всіми мешканцями нашого міста і переселенцями. Ми дуже вдячні за таку велику роботу.
У межах нового проєкту у місті запрацюють одинадцять просторів, дружніх до дитини. Загалом у співпраці з партнерами в криворізьких закладах освіти та культури вже відкрили двадцять шість дитячих хабів. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі говоримо про таке. На черзі силова дисципліна.
Багато хлопців з тяжкими пораненнями, з інвалідністю будуть виступати.
Учасники криворізьких VETERANS FAMILY GAMES готуються до змагань з пауерліфтингу. Суддя у ролі вчителя.
Щоб діти змогли ознайомитися з такими поняттями, як суд, справедливість, чесність.
У межах всеукраїнського проєкту в криворізьких школах проходять уроки справедливості. Сьогодні неподалік вулиці Бикова у Саксаганському районі виявили тіло людини у водоймі. Рятувальники дістали його з води і передали правоохоронцям.
першого листопада до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини у водоймі на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що померлою виявилась жінка, без явних ознак насильницької смерті. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
У місті триває підготовка до чергового етапу турніру VETERANS FAMILY GAMES. Цієї суботи криворізькі атлети змагатимуться у дисципліні жим лежачи. Як проходить тренувальний процес, бачила наша знімальна група.
Спочатку розминка з грифом, далі солідніша вага. У цьому спортивному клубі триває підготовка атлетів до чергового етапу турніру VETERANS FAMILY GAMES. На черзі силова дисципліна – жим лежачи.
Це такий, такий рух цікавий, це такий сильний е, вид спорту. У нас лавка параолімпійська, е, тобто, щоб е, всі були равні умови. Ті, хто без ноги, без двох ног хлопці, у кого були ампутації, тобто чиста сила м'язів рук. І будемо жати в суботу.
Частина заявлених учасників вже має досвід виступу на змаганнях з жиму лежачи. Інші підкорюватимуть перші вершини на цьому турнірі.
Правила трохи специфічні, бо багато хлопців з тяжкими пораненнями, з інвалідністю будуть виступати. Є певні, скажімо так, правила для такої категорії спортсменів, але будуть і Люди, скажімо так, у відкритій номінації буде два потоки учасників. Хлопці, які постраждали під час виконання своїх обов'язків, і люди, просто спортсмени, які будуть змагатися в вільній категорії.
Назар налаштовується на підйом ста двадцятикілограмової штанги. Має всі шанси взяти таку солідну вагу, адже він не припиняв тренувань після вдалого виступу на іграх нескорених у Львові.
Жодного разу їх не пропускав, тому що мені це подобається. І як результат показники покращились, і я сподіваюся почати на цих змаганнях зі свого кращого результату, котрий я показав у Львові. Особисто для мене це, ну, це потрібно. Це, по-перше, реабілітація, по-друге, спорт, і, по-третє, це мені подобається, приносить задоволення. Тому я запрошую всіх спробувати, може, це не тільки мені сподобається.
Пауерліфтинг – передостанній вид спорту на VETERANS Family Games. Змагання відбудуться четвертого листопада. Завершаться ігри одинадцятого листопада турніром з футзалу. Організатори запрошують ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин, у тому числі дітей, реєструватися та брати участь у змаганнях. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
Урок історії про римське право в інтерактивному форматі. У ролі вчителя – суддя Саксаганського районного суду. Учні Вальдорфської школи сьогодні долучились до всеукраїнського проєкту «Урок справедливості». Більше розкаже Надія Шевченко.
Учні шостого класу Вальдорфської школи вивчають історію стародавньої Італії. Тема уроку сьогодні – римське право. На початку розмірковують, що таке суд та справедливість.
Кожній людині однаково відносяться.
Хтось нашкодничав, або там, наприклад, когось образив, то якщо його там покарають, наприклад, то це буде справедливо. А якщо там не покарають, то це буде несправедливо. Або там, наприклад, хтось забрав у когось конфету, то це буде несправедливо. Якщо він якби віддасть цю конфету і вибачиться, то це буде справедливо. Тобто треба поступати по-чесному, щоб нікого не образити і щоб усі жили у мирі.
Уроки історії, уроки життя. Вчителька Марина Косовська переконана, нинішні знання знадобляться дітям в майбутньому.
Це, я вважаю, важлива тема для сьогоднішніх дітей, тому що ми живемо з дітьми в європейській країні, в європейській країні, а значить, ми поважаємо закони, значить, ми знаємо свої права і обов'язки і маємо бути в цьому свідомі.
Провести урок запросили сьогодні суддю Ірину Малаховську, аби діти легше засвоїли тему та ознайомилися з судовою системою в країні.
Що таке суд? Для чого люди туди приходять? Що таке справедливість?
Такі інтерактивні заняття проходять у межах всеукраїнського проєкту «Уроки справедливості». Їх ініціювала Асоціація розвитку суддівського самоврядування України.
Наша головна мета – це створення розбудови в Україні сильної судової влади, і яка прагне до європейських цінностей судових.
Е, Одним із наших побічних проєктів є про- проєкт справедливості. Він був е, створений у дві тисячі шістнадцятому році і е, він с- розроблявся спільно з е, програмою ю ес ей ді «Справедливість для всіх». Мета цих уроків для того, щоб діти змогли ознайомитися з такими поняттями, як суд, справедливість, чесність, е, для того, щоб вони розуміли, е, що спори е, можна вирішувати цивілізованим шляхом, а не е, насильством та чи або якимось там обманом. Ми завжди відкриті до пропозицій. Якщо хтось хоче провести урок, ми залюбки надамо можливість, матеріали, е, допоможемо організувати, і оскільки це питання для нас дуже важливе.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
Сьогодні в місті стартувала нова благодійна акція «Від дитини до дитини». Її започаткувала міська асоціація «Арт-культура», підтримав телеканал «Рудана». У ході акції до двадцятого листопада збиратимуть дитячі іграшки. Їх до Дня Святого Миколая розіграють на благодійному аукціоні. Виручені кошти передадуть криворізьким військовим зі сто двадцять дев'ятої бригади. А іграшки отримають друге життя. Їх передадуть в багатодітні сім'ї.
Ми пропонуємо е, усім мешканцям нашого міста долучитися до цієї акції, е, принести до нас е, іграшки у чистому, гарному, справному стані. Це можуть бути будь-які іграшки, і інтерактивні, і розвиваючі, і м'які, і м'які іграшки, тобто е, якісь такі гарненькі іграшки, які потім м, заплановано під час проведення е, благодійного концерту аукціону ми зможемо е, продати, е, продати та отримати кошти, які у подальшому ми спрямуємо на Збройні Сили України. Збір е, триватиме на протязі двадцяти днів на трьох е, пунктах збору, ц- на трьох локаціях. Перше – це у Центральному міському районі по вулиці Електроніки вісім, це магазин «Болеро». Щодня, крім неділі, е, з десятої до сімнадцятої години. Е, Другий наш пункт збору – це Саксаганський район, Палац культури Мистецький, вулиця Бикова, два, тридцять п'ята кімната, це другий поверх. Е, Чекаємо е, на збір е, понеділок, середа, п'ятниця з дев'ятої до сімнадцятої години. І третій пункт збору – це Покровський район, це Палац культури Центральний, вулиця Мусорського, дев'ятнадцять, е, кабінет одинадцятий. Е, Щодня, крім суботи та неділі, з десятої до вісімнадцятої м, години.
Це все на сьогодні. Дізнавайтеся першими про події в місті на сайті телеканалу «Рудана», у Telegram та Facebook. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.